Театр «Ми» Севастопольської спеціалізованої школи № 57 знову буде представляти наше місто на всеукраїнському конкурсі «Світ надії Дивосвіт», який пройде в Херсоні. Колективи з усієї України везуть свої вистави на суд професійного журі, щоб визначити кращих з кращих. Можливість поїхати на конкурс для театру «Ми» подарував Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя в рамках програми «Творчий Севастополь». Яку виставу підготували артисти і чого чекають від виступу? Про це і не тільки далі. Студентка Надія Гудкова закінчила 57-му школу 2 роки тому, але з рідним театром не розлучається й досі. У конкурсі «Дивосвіт» вже брала участь. Говорить, що це новий щабель у розвитку артиста.
Нравится еще потому, не только потому, что это конкурс, а также потому, что ты знакомишься с многими другими коллективами, другими детьми с разных городов Украины, уголков. Ты узнаешь их как бы повадки, интересы, и это интересно.
Колектив театру хоч і молодий, але вже претендує стати професійним. Вчетверте вони беруть участь у конкурсі «Дивосвіт». Це можливість не тільки показати себе, але й багато чому навчитися у колег.
Нас привлекает прежде всего высоким уровнем жюри, высоким профессиональным уровнем жюри. Это настолько профессиональные, творческие люди, народный артист СССР, народные артисты Украины, заслуженные деятели Украины Борис Владимирович Чупрына, Елизавета Захаровна Гирчикова, которая трудится, работает в Министерстве культуры Украины. И их отзывы, их анализ нашей работы для меня очень важен. Я сама там многому учусь.
У минулому році колектив привіз заслужену нагороду «Гран-прі» з виставою «Листи до Бога». Перевершити самих себе досить важко, кажуть артисти. Але вони підготували нову виставу «Цитата». Тема милосердя і прощення, яка простежується у всій творчості театру, відображена у цій роботі. Данило Арзамасов вже 4 роки разом з театром і разом домагається визнання. У новому спектаклі він грає одразу дві ролі. Впевнений, їх працю оцінять і гідно нагородять.
Ожидаю каких-то свежих впечатлений, чего-то нового. Нам обещали, что будет более насыщенная программа, чем в прошлом году.
Якщо творче навантаження театр долає самостійно, то у вирішенні фінансових питань нерідко потрібна підтримка. Можливість поїхати на цей конкурс вкотре надає фонд Павла Лебедєва. Для цієї поїздки театру «Ми» вручили сертифікат на суму 5400 гривень. І гроші вже перераховано.
Этот творческий коллектив мы знаем уже не первый год. Ребята активно принимают участие в наших волонтерских проектах. Они постоянные участники концертов, творческих встреч для ветеранов, для курсантов Академии военно-морских сил Украины. Они постоянные гости гериатрического дома-интерната.
Керівник театру Галина Васіна сама пише сценарії вистав. Участь у подібних конкурсах – це можливість донести до широкого глядача філософські теми людських відносин, актуальні в сучасному світі, і допомагає театру в цьому фонд Павла Лебедєва.
Коллектив едет четвертый раз. Начиная с 2009 года мы каждый год ездим на всеукраинский конкурс «Світ надії Дивосвіт». И эти поездки, простите, возможны исключительно благодаря поддержке фонда Павла Валентиновича Лебедева социально-экономического развития Севастополя. Мы хотим выразить свою глубочайшую искреннюю благодарность, потому что все то, простите, все те огромные впечатления, которые мы получаем на конкурсах, от своих выступлений, от работы и от выступлений других ребят, саму возможность видеть другие коллективы нашей страны мы имеем исключительно благодаря фонду. Огромное, огромное спасибо.
Президент фонду Павло Лебедєв систематично підтримує творчих людей міста. В рамках реалізації програми «Творчий Севастополь» колективам надається допомога у пошитті концертних костюмів, фінансування поїздок на конкурси і фестивалі. У галереї «Південний Ермітаж» проводяться майстер-класи для молодих живописців. Спектр діяльності програми фонду дуже широкий. Головне – дати можливість розкритися талантам. А своєю творчістю вони будуть гідно представляти Севастополь на всеукраїнській і міжнародній аренах.